Вітаю, дорогі радіослухачі, з вами програма «Міжнародний лад безлад» і її автор Назар Олійник. Справа Павла Рубцова, знаного як Пабло Гонсалес, продовжує викликати непідробний інтерес ЗМІ та громадськості з огляду на певну ауру екзотичності, адже мова йде про агента ГРУ, який успішно працював під прикриттям легенди про баского та іспанського журналіста щонайменше близько дванадцяти років. Він вмілий маніпулятор, людина, яка вміє війти в довіру, активно встановлює інтимні відносини з жінками і використовує їх в агентурних цілях. Після його затримання в кінці лютого дві тисячі двадцять другого року у Польщі за підозрою у шпигунстві, на його підтримку в Іспанії, а й в самій Польщі розгорнулася ціла кампанія солідарності з огляду на нібито його непричетність до кремлівських спецслужб. В основі акції «Свободу Пабло Гонсалесу» лягла російська операція з впливу на громадську думку. Ба більше, Пабло Гонсалес став учасником найбільшого з часів Холодної війни обміну ув'язненими між Росією та Заходом. першого серпня дві тисячі двадцять четвертого року його і ще сімох цінних для Кремля агентів видворили в Росію в обмін на звільнення шістнадцяти бранців, серед яких переважали російські опозиціонери, зокрема політик Владимир Кара-Мурза та правозахисник Олег Орлов. Російських агентів в аеропорту в Москві особисто привітав Путін, який потиснув їм руку і подякував за службу батьківщині. В цій нашій програмі мова піде про діяльність Павла Рубцова, він же Пабло Гонсалес, та дезінформаційну кампанію на його захист, яка була розгорнута в Іспанії і яка мала свій вплив на те, як ця справа сприймалася у Польщі. Власне, тема цього російського шпигуна не раз виринала під час мого відрядження до Іспанії в кінці минулого року в рамках роботи над подкастами про російську дезінформацію. Більша частина співрозмовників, оцінки яких прозвучать в цій програмі, дала мені свій коментар, власне, під час мого іспанського відрядження. Отож, Пабло Гонсалес, відомий як Павел Рубцов, народився в Москві в тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році. Його батько Алексій Рубцов є російським науковцем і з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року обіймає посаду менеджера в ер бе це Group. За словами журналістки Ірини Бороган, батько Павла працював на російську розвідку, видаючи себе за журналіста. Мати Павла, Марія Елена Гонсалес, має баске походження з огляду на свого тата, який під час громадянської війни в Іспанії в числі близько тисячі п'ятисот баских дітей потрапив до Совєтського Союзу. Мати Марії Гонсалес – росіянка. Після народження дитина Алексія і Марії отримала свідоцтво на ім'я Павел Рубцов. В тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році після розводу батьків Павел Рубцов виїхав зі своєю мамою до Іспанії і оселився в країні Басків, де вона зареєструвала його як Пабло Гонсалес Ягуе. В Іспанії він закінчив слов'янську філологію, володіє російською на рівні з іспанською. Згодом розпочав кар'єру журналіста, співпрацюючи з такими лівими виданнями, як «Публіко», «Ля Секста» та баскою ліворадикальною газетою «Гара», яка була рупором терористичної організації ЕТА і представляє середовище пост-ЕТА. Він працював в гарячих точках, його репортажі охоплювали події, зокрема пов'язані з анексією Криму та російською гібридною війною в Донбасі. Тон його публікацій завжди був витриманий в дусі кремлівської пропаганди. Буквально напередодні початку повномасштабної війни Гонсалеса затримала Українська служба безпеки, яка його вислала з України з огляду на підозру про справжні мотиви його діяльності. А двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять другого року псевдожурналістська кар'єра Гонсалеса була перервана, коли його було затримано в польському Перемишлі за підозрою у шпигунстві на користь Росії. Разом з ним була затримана польська журналістка Магдалена Ходовнік, з якою в Гонсалеса були інтимні відносини і якій потім було висунуто звинувачення за допомогу у шпигунстві. Справа триває. Гонсалес прагнув знову в'їхати в Україну, ймовірно, з метою ведення розвідувальної і підривної діяльності під час російського вторгнення. Польські слідчі виявили, що він також збирав інформацію про російських опозиційних діячів, таких як Алексій Навальний та Жанна Нємцова. Власне, завдяки тому, що Гонсалес втерся в довіру до доньки вбитого на замовлення Путіна російського опозиційного діяча, він війшов в коло російської опозиції. Як Жанна Нємцова сама зізналася, в дві тисячі шістнадцятому — дві тисячі дев'ятнадцятому роках в них були романтичні відносини. Саме через Нємцову Гонсалес війшов в коло російської опозиції на еміграції. Жанна Нємцова від фонду імені свого батька запрошувала його на заходи в різних країнах Європейського Союзу. Гонсалес себе представляв баским журналістом газети «Гара». Згодом польські слідчі знайдуть масу матеріалів, які Гонсалес скопіював собі на комп'ютер з комп'ютера Жанни Нємцової. Там будуть також фото і відео матеріали щодо українських військових та стратегічних об'єктів. Що цікаво, у своєму розлогому інтерв'ю російській незалежній журналістці Катерині Гордєєвій у січні дві тисячі двадцять п'ятого року Нємцова заявила, що це вона підсунула ідею поміняти Пабло Гонсалеса на російського опозиціонера Володимира Кара-Мурзу, який тоді сидів в колонії. Вона запропонувала це в процесі слідства в Польщі, під час якого їй показали рапорти, які про неї Гонсалес писав ГРУ.
У меня был замечательный адвокат польский, довольно известный.
В мене був чудовий, доволі відомий польський адвокат, і я йому кажу, в мене ідея.
Знаешь, у меня идея. Какая? Я говорю, а давай Пабло обменяем на Кара-Мурзу.
Яка? А давай Пабло поміняємо на Кара-Мурзу.
А я говорю, ну, они друг друга знают.
Я йому сказала, що вони один одного знають.
Пабло позиционирует себя как журналист, ну, Кара-Мурзу можно тоже назвать журналистом.
Пабло себе позиціонує як журналіст. Ну, Кара-Мурзу теж можна назвати журналістом.
В общем, тем более, если он офицер ГРУ, наверное, он нужен России.
Тим більше, якщо він офіцер ГРУ, то, напевно, він потрібен Росії.
Вот, очевидно, что Кара-Мурза очень уважаемый человек на Западе.
Очевидно, що Кара-Мурза дуже шанована людина на Заході.
Может, говорит, поговорить с польскими властями? Он поговорил с несколькими министерствами, они сказали, мы, в принципе, не против, но нам нужно поговорить с американским послом.
Я його запитала, чи він може поговорити з польською владою. В нього була розмова з декількома міністерствами, і вони сказали, що вони, в принципі, не проти, але що їм потрібно поговорити з американським послом.
И тогда я всю эту коммуникацию уже передала адвокату Вадику Прохорову и Наталье Арно.
І тоді я вже передала всю цю комунікацію Вадіму Прохорову і Наталії Арно.
Я не знаю, какую я роль сыграла, но идею я эту придумала. В результате <laughs> обмена Пабло был включен Я не знаю, я больше Пабло помогла или этот пакет.
Я не знаю, яку роль я зіграла, але ідею цю придумала я. В результаті Пабло був включений в цей пакет.
Я не знаю, я больше Пабло помогла или этот пакет.
Не знаю, чи я більше Пабло допомогла, чи Кара-Мурзі, це ще велике питання.
Я не знаю, я больше Пабло помогла или этот пакет. Я не знаю, я больше Пабло помогла или Кара-Мурзе. <laughs> Это большой вопрос.
Ось що жінка говорить про ідеологічний світогляд Рубцова.
Я всегда понимала, что мы очень серьезные идеологические противники.
Я завжди розуміла, що ми дуже серйозні ідеологічні противники, адже Пабло, він же агент ГРУ не лише за гроші, він справді ідеологічно заряджена людина.
Пабло, на самом деле, он ведь не только за деньги агент ГРУ, он действительно идеологически заряженный человек.
Йому подобається ця концепція багатополярного світу.
Ему нравится эта концепция многополярного мира.
Він страшенний антиамериканіст, тобто в нього подвійна мотивація.
Он страшный антиамериканист. То есть у него двойная мотивация. Поэтому чувствовалось вот это вот противостояние, и поэтому там противостояние,
Тому відчувалося це протистояння. Через це в якийсь момент я перестала розмовляти на політичні теми.
в какой-то момент просто перестала на какие-то политические темы разговаривать.
Жанна Нємцова зазначає, що вже в дві тисячі дев'ятнадцятому році в неї виникли підозри щодо свого партнера і його справжньої сутності.
У меня была подруга, никакого отношения к политической деятельности не имеющая, которая в какой-то момент сказала: Пабло, хватит врать, ты же чисто русский.
У мене була подруга, яка не мала жодного відношення до політичної діяльності, і якось вона сказала: «Пабло, досить брехати, ти ж чистий росіянин».
Она жила в Испании.
Вона жила в Іспанії і сказала йому: «Ти не баск, чого ти нам тут брешеш?»
Ты, ты не баск, что ты нам тут врешь?
І я задумалася, та навіть Пабло певною мірою це визнав.
И я задумалась. И даже Пабло как-то это более-менее признал.
Я йому кажу: «Чому ж тоді ти всім нам розповідаєш, що ти якийсь баск?»
Я ему говорю, а что ты тогда нам все раз всем рассказываешь, что ты какой-то баск?
Він відповів: «А чому ні?»
Он говорит, а почему нет? Я говорю, ну, почему?
І я подумала: ну справді, чому ні?
Это был уже разрыв там наших отношений, и меня вдруг осенило, так бывает.
Це вже був момент розриву наших стосунків, і мене раптом осяяло.
Я хочу, как бы, отвечая на вопрос, это сказать, что я много раз с кем расставалась а, за свои сорок лет.
Таке буває. Хочу сказати, за свої сорок років я багато разів розлучалася з людьми, були й неприємні моменти в житті, але мені ніколи навіть на думку не спадало підозрювати когось із моїх колишніх у шпигунстві.
И а, в том числе а, были неприятные моменты в моей жизни. Но никогда у меня не было даже мысли о том, чтобы подумать хоть об одном своем там бывшем партнере, что он может быть шпион.
А тут я раптом замислилася, а чому ні? Адже це улюблений принцип Єлизавети Осетинської – стеж за грошима. Я знала, як живуть європейські регіональні журналісти.
А тут я подумала, а почему? Потому что любимый принцип Елизаветы Осетинской «follow the money», то есть следи за деньгами.
Багато разів бачила це і в Бонні, і в інших країнах. Я спілкувалася з такими журналістами.
Потому что я знала, а как живут европейские региональные журналисты.
Вони живуть дуже скромно, позаяк не працюють на телебаченні. І мене вражало, що Пабло міг собі дозволити так багато, надто багато.
Я много это видела. И в Бонне я общалась с такими журналистами, и в других странах.
Що це означає? В нього були нескінченні подорожі, у нього ж сім'я, троє дітей.
Они живут очень скромно. Они не телевизионные журналисты. И я удивлялась, что Пабло мог себе так много позволить.
Він міг їздити по всьому світу, винаймати квартири, ходити в ресторани, тобто рівень його життя не відповідав його офіційному статусу.
А, ну, бесконечные поездки. Все-таки у человека семья, трое детей. А он мог Ездить а, по всем странам, снимать квартиры, ходить в рестораны.
І саме про це я говорила людям, з якими спілкувалася. Вони відповідали, та ні, він заробив у зоні бойових дій.
То есть уровень его жизни не совпадал с его статусом.
Але проблема в тому, що там величезна конкуренція, адже працює безліч різних журналістів.
И там, там, в зоне, там, в зоне военных действий заработал, там, в зоне военных действий заработал. Но дело в том, что в зоне военных действий огромная конкуренция, там огромное количество разных журналистов.
Після затримання Гонсалеса в Іспанії і в Польщі розгорнулася кампанія на захист цього нібито журналіста. На його захист тоді виступили правозахисні організації Amnesty International і Репортери без кордонів. В Іспанії з боку крайньо лівих партій і середовищ піднялася справжня хвиля, мовляв, русофобська Польща, де правила тоді правоконсервативна партія «Право і справедливість», затримала прогресивного незалежного журналіста на замовлення, так би мовити, київського режиму і його патронів в особі Сполучених Штатів Америки, щоб не дати тому можливість сказати правду про те, що насправді діється в Україні. Марк Марґінедас, журналіст-розслідувач ліберальної барселонської газети «El Periódico», в цьому контексті звертає увагу на діяльність російської журналістки Інни Афіногенової, яка на момент вибуху Великої війни в Україні працювала для Russia Today. Згодом вона зробила публічну заяву, що вона проти війни і страждання мирного населення і тому не хоче займатися пропагандою війни. У червні дві тисячі двадцять другого року вона перейшла до інтернет-телеканалу «Канал Ред», створеного Пабло Іглесіасом, екс-головою крайньо лівої партії «Подемос», який в дві тисячі двадцятому — двадцять першому роках був віце-прем'єром в уряді Педро Санчеса. Сьогодні Афіногенова є директором каналу Red Latinoamérica.
Ellos decían que no había acusaciones presentadas, no es cierto.
Вони говорили, що йому не було висунуто звинувачень, що не відповідає дійсності.
El día que lo liberaron decían que Polonia había cerrado el caso, es un error. Eh, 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 dijeron, por ejemplo, que eh, Pablo había sido, crearon un caso, un caso de una, de una persona víctima, de una víctima, ¿no?
Звинувачення були. Коли його звільнили, то заявлялося, що Польща закрила справу, а вона цього не зробила. Афіногенова створила довкола Гонсалеса образ жертви.
Que Pablo había sido eh, eh, cerrado porque era el único que hablaba ruso y que se que no necesitaba fuera, cual es cierto, que eh, que vivía en Rusia, más o menos podíamos, podíamos hablar en ruso.
Стверджувалося, що Пабло арештували, бо він був єдиним з іспанських журналістів, які розмовляли російською, і що він не мусив займатися українською тематикою за посередництвом англосакських джерел інформації. Це знову ж таки неправда.
Entonces, digamos que la, la labor propagandista de ella en momentos, o sea, entonces digamos que la, la labor propagandista de ella en momentos, o sea, ruso, entonces digamos que la, la labor propagandista de ella, ruso, entonces digamos que la, la labor propagandista de ella en momentos, o sea, estaba bastante, bastante recuperada, yo diría en un porcentaje muy importante.
Ми, журналісти, які жили і працювали в Росії, тою чи іншою мірою володіємо російською. Я би сказав, що Афіногенова відіграла в цій справі досить важливу пропагандистську роль, і ця роль була суттєвою у відсотковому плані.
Зі свого боку Марта Тер Феррер, авторка книжки «Медійна система і пропаганда в путінській Росії», на прикладі країни Басків і Каталонії показує розумування лівиці, яка переважає в цих регіонах, а також загалом мислення лівиці в цілій Іспанії щодо путінської Росії і сприйняття війни в Україні.
En, en el País Vasco hay, hay grupos de izquierda que ven con buenos ojos porque eh, es lo que pasa con buena parte de la izquierda.
В країні Басків є групи лівиці, які позитивно дивляться на Путіна з огляду на свій антиамериканізм, що притаманно більшій частині лівих сил.
Está el antiamericanismo, que esto te lleva a entender que cualquiera que sea contra eh, Estados Unidos pues es nuestro aliado.
Цей антиамериканізм зумовлює, що в їх очах кожен, хто виступає проти Сполучених Штатів, є їхнім союзником. І тут немає значення, що це буде повністю скорумпований режим, що це диктаторський режим тощо.
Y da igual que sea un régimen totalmente corrupto o que sea un régimen casi eh, dictatorial o lo que sea, ¿no?
Для них головне, щоб цей режим був проти Америки, тому для них він є союзником. І тому є люди, які вірять, що Росія сьогодні є антиімперіалістичною державою.
Está, es un régimen contrario a Estados Unidos, es nuestro aliado.
Цей погляд мав серйозний вплив серед лівиці в Іспанії і так само тут, в Каталонії.
Y entonces hay gente pues, que cree que Rusia es un, un estado antiimperialista, por ejemplo, a día de hoy.
Коли почалася війна в Україні в дві тисячі двадцять другому році, з'явилося чимало пацифістських рухів під гаслами «Ні війні, ні НАТО».
O lo que sea. Eh, esto, esto sí que ha calado en buena parte de la izquierda
І на цьому все закінчувалося, бо виникає питання, а що ж з Росією?
Cataluña, o como de nuevo, porque cuando empezó la guerra con Ucrania en dos mil veintidós,
Адже тут не НАТО, а Росія напала на Україну. Скажімо, коли така партія, як Подемос, висловлюється про те, що відбувається в Україні, то дуже часто там навіть згадки немає про Росію.
hubo muchos movimientos pacifistas que empezaron a decir no a la guerra, no a la OTAN.
Коли вони говорять про конфлікт в Україні, то вони там впихають США, але не Росію.
Y ahí se quedaban. Y era como, bueno, ¿y Rusia? Entonces, ¿cómo puede ser?
Це що таке?
Cuando te hablan del conflicto en Ucrania, te meten a Estados Unidos, pero no a Rusia. ¿Esto qué es?
Повертаючись до російського шпигуна Павла Рубцова і операції з впливу на громадську думку в Іспанії щодо нібито його непричетності до ГРУ, Марк Марґінедас звертає увагу на його адвоката, каталонця Гонсало Боє, який захищав не тільки його, але, наприклад, колишнього голову Каталонії Карлеса Пучдемона, якого підозрюють у контактах з кремлівськими емісарами у дві тисячі сімнадцятому році, коли Росія спробувала дестабілізувати Іспанію, використовуючи в своїх цілях нелегальний референдум за незалежність Каталонії.
Es el abogado de Pablo González, es el abogado de Puigdemont.
Це адвокат Пабло Гонсалеса і Карлеса Пучдемона.
En España,
В Іспанії цю людину звинуватили і засудили за зв'язки з тероризмом. Проти цієї особи відкрито ще одне провадження, про яке я не можу говорити, бо не надто обізнаний щодо цього.
momentos pendiente de abierto, pero luego, eh, bueno, yo te digo, yo, por ejemplo,
Це теж особа, яка захищає інтереси Шарія, нібито українського журналіста, який тут оселився в Таррагоні.
que
Проти нього є справа в Україні, яка хоче його видачі.
ucraniano
Це дуже цікаво, що Боє захищає людей з дуже чітко вираженим ідеологічним профілем.
eh, Ucrania reclama.
Окрім того, питання також викликає його роль у захисті інтересів іспанського журналіста в Польщі, коли він не знається на польському законодавстві.
Entonces, eh, de, que, que él, digamos, que, que, defienda a personas a gente con un perfil muy, muy marcado.
Пабло Гонсалес мав своїх адвокатів в Польщі і теж був Боє, який відігравав роль його речника.
Claro, ¿cuál es el cuál era un tenido en Polonia,
Я вважаю, що Гонсало Боє відіграв велику роль у створенні цієї дезінформаційної бульбашки довкола Пабло.
él no era, yo entiendo que Pablo González tenía abogados en Polonia y luego él tenía, y luego estaba eh, Gonzalo Boye, que hacía como una especie de...
Дійшло до того, що були записані відео на підтримку Гонсалеса за участі медійних в Іспанії людей, як, скажімо, брат актора Хав'єра Бардема.
Yo sí que, te, que creo que Gonzalo Boye sí que ha tenido una gran responsabilidad en la creación de esta burbuja de
Також йдеться про актора і кінорежисера Хуана Дієго Бото. Тобто це відомі особистості, які ідеологічно пов'язані з крайньо лівою партією Подемос.
hasta el punto de
Це все стало можливим завдяки згаданій дезінформаційній бульбашці. Ці люди представляли ув'язнення Гонсалеса в Польщі як свого роду Гуантанамо Європи.
Proyectos mediáticos en España, por ejemplo, el hermano del, del, del director eh,
Звичайно, можна було дискутувати довкола доречності чи недоречності його превентивного арешту, але абсолютно немає підстав говорити про ситуацію правової невизначеності, так як це представлялося.
un director que se llama Alejandro Boto, eh, otra gente, digamos, con una cierta relevancia eh, mediática que eh, además vinculados a, a Podemos.
І це, власне, великою мірою просувалося Гонсало Боє. Він заявляв, що немає доказів проти його клієнта.
Entonces, y eso, eh, eso
У той же час було відомо, що польські слідчі з'явилися в камері його клієнта з комп'ютером Пабло і показали йому цілий ряд речей, які свідчили про його вину.
verdaderamente cargos que se presentaron, eh, pero esta gente, digamos, presentaba el caso de Pablo González como una especie de Guantánamo en Europa, ¿no?
Але Пабло скористався своїм правом мовчання. Тобто Боє знав, що докази існують.
Y que no había legalidad, que no había...
Боє також переконував, що його клієнт ізольований, тоді як Гонсалес сам не хотів бачити свою іспанську сім'ю на першому етапі свого перебування в арешті.
Después ¿no? A medida de preventiva si fue a principio no fue abusiva. Es que la legalidad, la legalidad en un mínimo jurídico.
Я гадаю, що Гонсало Боє разом з Тейшейрою, приятелем Гонсалеса, відіграв ключову роль у створенні цієї дезінформаційної бульбашки, і частина іспанської громадської думки вважала Пабло Гонсалеса мучеником.
Y eso era un poco el... Y, esa, y, eso, y eso, eso fue parte de la Pablo y además, gracias a Pablo González, fueron un papel muy importante en la creación de esta burbuja de desinformación, que una, y hace que una parte de la, de la opinión pública española pensaba que Pablo González era un mártir, sí.
Тим часом Марта Тер Феррер звертає увагу на контакти Боє з російським криміналітетом.
A mí me sorprendió mucho eh, una cosa que salió en un hecho que salió en el New York Times, publicado en un artículo, eh, que se decía que en dos mil veinte eh, había estado Gonzalo Boye en Moscú y se había uno de los principales mafiosos.
Мене здивувала одна річ, яка вигулькнула в одній зі статей в New York Times. В ній говорилося, що в дві тисячі двадцятому році Гонсало Боє перебував у Москві і там зустрічався з Леонідом Христофоровим. Це один з головних мафіозів Росії. Ці контакти були в часи, коли каталонський процес за незалежність використовувався для доступу російської мафії до ринку криптовалют в Каталонії.
Eh, y era en la época en que se decía que luego quizás eh, se intentaba utilizar a Procés como una, sí que hay una, sí que hay una serie de, sí que hay una serie de puntos que son sospechosos.
Це викликало в мене великі підозри. Звичайно, я не знаю з точністю, що відбувається, але точно є дуже підозрілі моменти.
Прикметно, що Пабло Гонсалес, він же Павел Рубцов, виявляється, не тільки діяв в колах російської опозиції на Заході, але й крутився довкола різних заходів, на яких обговорювалася тема тоді гібридної війни Росії проти України. І з ним перетиналися представники української діаспори, говорить голова Мадридської асоціації «Конукранія» Лілія Миколаїв.
Ми ходили на всі зустрічі, і нам не запам'яталося його фігура якось так дуже особливо. Він був один з тих з російської сторони, то проросіянин, іспанець проросіянин, які, ну, ми дискутували з ними. Так? Тобто він був і були ще інші також іспанці. І через то воно не, не зайшло якось так дуже особливо. І ми ходили, ну, на все, що могли. Єдине то, що запам'яталося із-за того, що ми мали можливість сходити на оцей івент, який говорилося про ситуацію вже воєнного вторгнення після чотирнадцятого року. І був тоді також Оцей росіянин Ілля Яшин, так. Він був, і ми говорили саме про е, російську позицію, так? Тобто була така. І, е, ну, було дуже цікаво, оце ми звернули увагу, і ми це час від часу згадуємо, що Пабло Гонсалес був, якраз сидів біля нього. Був так, як його довірена особа, ну так здавалося, так? Хоча він мав, ну, досить свою таку позицію, як проросійську. В той момент ми не бачили, що він би був проукраїнець. Але, ну, дійсно так воно відбувалося, що в той момент ніхто не сум, ну, навіть не сподівався, щоб, чи, чи були якісь сумніви, що він міг би бути чи профінансований, чи мати якусь таку позицію сильнішу, як просто журналіста, які були, декілька були іспанських і журналістів, і навіть тих експертів, які вони потім називалися себе експертами чи про Росію, чи про, про Україну.
Що цікаво, сам Ілля Яшин не надає особливого значення факту, що агент ГРУ, з яким він потоваришував, довший час виступав в ролі такого собі його представника. Таке російський опозиціонер заявив в інтерв'ю відомому блогеру Юрію Дудю.
Я понимаю, что человек втерся ко мне в доверие.
Я розумію, що людина увійшла в довіру до мене, дізналася, що я вболіваю за «Спартак», дізналася мою думку щодо іспанського футболу. Людина дізналася, яким фасоном курток я надаю перевагу, і писала про це звіти в ГРУ. І що? Ну от що такого він міг у мене дізнатися? Чого б я не розповів тобі в інтерв'ю? Шкода від роботи офіцера ГРУ Павла Гонсалеса, відомого також як Павло Рубцов, щодо мене нульова. Коли я дізнався, що він, виявляється, шпигун, я здивувався. Думаю, ну треба ж. Здавалося, нормально собі товаришували. Ну і слава Богу, що виявилося, що він шпигун. Обміняли його на Сашу Ткаченка та Олега Орлова. От і добре. От якби всі шпигуни були такими, без отрут, без стрілянини, то слава Богу.
Ядов, без стрельбы, там, да, да и слава богу.
Марк Марґінедас вважає, що після того, як нібито журналіст Пабло Гонсалес був разом з іншими шпигунами обміняний на бранців Кремля, в майбутньому це створюватиме проблему для тих, хто вирішить стати на захист подібних персонажів.
Yo creo fundamentalmente en el futuro mucha gente que defendió a Pablo a la hora de defender otros, pero no va, digamos que no va a haber, o sea, no, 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 no veo nadie
Я вважаю, що в майбутньому багато людей, які захищали Пабло, двічі подумають перед тим, як захищати якийсь інший подібний випадок. Проте я не бачу когось, хто б визнав, що він помилився. Якщо й щось таке є, то це внутрішня самокритика.
equivocado.
Але знову ж таки, однозначно переконаний, що якщо з'явиться якийсь подібний випадок, особи, яку арештують, звинуватять у зв'язках з Росією, то колишні захисники з огляду на свою дискредитацію добре подумають, чи варто в щось таке знову ангажуватися.
Simplemente la, si la hay, la, si la hay es una crítica interna. Lo que sí que creo es que eh, como el, han quedado muy expuestos en la propia exposición similar de alguien que ha tenido Rusia, ha sido detenido y procesado, eh, digamos que habrá más prudencia a la hora de, a la hora, a la hora de defender.
В кампанію з захисту Пабло Гонсалеса включилися широкі групи і організації. Скажімо, це Галісійський націоналістичний блок, баскські і каталонські ліві націоналісти, партія Подемос.
Se han integrado en la campaña de defensa de Pablo, de Pablo, de Pablo González ha participado bloques, ha habido muchos partidos que se han sumado a ello, ¿no?
Було багато таких партій, які себе поставили під сумнів.
Y han quedado, Y han quedado bastante en entredicho.
Проте Марта Тер Феррер не така оптимістична в цьому відношенні.
Al principio eh, hubo como un momento de
Спочатку був шок, і були люди, які розуміли, що щось не так, але було чимало людей, які нічого не зрозуміли, думаючи. Вони твердили, що, напевно, Путін його витягнув з в'язниці, бо в глибині душі він поважав права журналістів. На їх думку, дуже добре, що Росія домоглася звільнення свого громадянина, чого не зробила Іспанія. Це ще одна з таких тез. Проте потім були витоки інформації. Жанна Нємцова вирішила відкрито все розказати, що вона бачила, і всі докази щодо Пабло, які вдалося знайти. З'явилися журналістські розслідування і також свідчення очевидців. І потроху почала вся та справа підтримки Гонсалеса, вся та махінерія, яку створив його адвокат і група Фрі Пабло, сипатися. Ще залишаються такі люди, які думають, що він просто журналіст, якого несправедливо звинуватили. Але гадаю, що це нечисленні особи, бо більшість вже все зрозуміла.
Son, son grupos residuales, la mayor parte de la gente ya se ha dado cuenta.
Проте, слідкуючи за реакціями і коментарями в Іспанії в справі Пабло Гонсалеса, я більше схиляюсь до думки, що людей, які вірять і сліпо тримаються легенди, створеної для роботи цього агента ГРУ, набагато більше, ніж собі уявляють опитані мною експерти. Прикладом може бути тут думка Йонатана Мартінеса, оглядача Nice Info, найбільшого порталу, який є виразником і рупором баскського незалежницького руху лівого спрямування, для якого також працював Пабло Гонсалес.
Eh, mucha gente no cree que el canje
Багато людей не вірять, що сам факт обміну полоненими є сигналом чогось. Пабло Гонсалес є також російським громадянином, і, як я розумію, Путін хотів використати цей факт в цілях пропаганди. Путін зацікавлений навіть у звільненні осіб, які не належать до російських спецслужб. Окрім того, бажання більшості лівиці в країні Басків було не стільки довести невинність Пабло Гонсалеса, скільки вони виступали проти того, щоб хтось перебував ізольований в превентивному арешті без висунення звинувачень і без скликання суду в перспективі. Тут більше йшлося про захист права на справедливе правосуддя і звернення уваги на наявність в Польщі свого роду чорної діри в сфері прав людини. Пабло не мав там життя звичайного в'язня. Його ситуація була вкрай важкою. І, власне, з гуманітарної точки зору сприйняття цієї справи не змінилося. Розумілося, що його звільнення було б хорошим знаком. Проте, якщо цього не було, то мали бути висунуті звинувачення щодо Пабло. Якщо є докази його вини, має бути негайно проведений суд у цій справі, щоб було зрозуміло, які є звинувачення проти нього і яка є його лінія захисту. Польські інституції цього не зробили.
y cuáles son sus, sus líneas de defensa. Y eso eh, las instituciones polacas no lo hicieron.
Ну що ж, як показує дезінформаційна та пропагандистська кампанія довкола агента ГРУ Павла Рубцова, Кремль вміє впливати через своїх агентів впливу, вміє використовувати корисних ідіотів і користуватися наївністю та стереотипами широкого загалу громадської думки в Іспанії і на Заході загалом. З вами був Назар Олійник та програма «Міжнародний лад безлад».